Друзі, я вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить, і хай Боже благословіння, воно буде на домівках ваших, на родинах, на дітях, на вашому покликанні. Між іншим, ви всі маєте покликання. Амінь. І Господь називає вас служителями Нового Завіту. Амінь. І кожному з нас Бог дав дари, таланти, здібності, потенціал, ресурс для того, щоб ми були дієвими в Царстві Його. Амінь. Щоб ми продовжували Його роботу. Амінь. І Господь нам дає певну владу. Владу наступати на змій та на скорпіонів, владу виганяти бісів, молитися за зцілення. А також Він вчить нас про владу, коли ми в служінні, коли ми в церкві. І Він вчить нас дуже потужним речам. І ці речі, вони звучать так, що Син людський, Ісус Христос, Син Божий, прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою як викуп за багатьох. Якщо ти сьогодні хочеш підніматися, бути великим в Царстві Божому, треба упокорюватись, треба смирятися, амінь, в своїй душі. Якщо ти хочеш бути великим, треба бути слугою, треба служити. Якщо ти хочеш бути першим, треба стати меншим, треба стати рабом, амінь. І якщо ти хочеш стати великим в Царстві Божому, як служитель, то Господь, Він дає себе в приклад. Він каже, я прийшов, щоб послужити. Коли ти заходиш на домашку, я прийшов, щоб послужити. Коли ти заходиш в якесь служіння до якихось людей, я прийшов, щоб послужити, віддати. Коли ти приходиш на лідерське, я прийшов віддати. Я прийшов на благословіння, на допомогу, на підтримку. Коли в тебе буде таке мислення всюди, де б ти не був, я прийшов послужити, я прийшов віддати, я прийшов на допомогу, я прийшов як благословіння, ти побачиш, як Бог тебе підніме. Тому хай твоє серце, воно буде нахилене до Господа, хай твоє серце буде упокорене перед Господом, і ти побачиш, як Бог смиренного брата чи сестру піднімає. І це для тебе. Амінь.